Добрий день. Мене звуть Гурова Дар'я Дмитрівна, я доцент кафедри туристичного, готельного та ресторанного бізнесу. Дозвольте представити мій курс «Туристичне країнознавство». Туристичне країнознавство. Цей курс читається на третьому курсі, у п'ятому семестрі. Ми бачимо, що у Moodle спочатку дається загальна інформація про викладача, науковий ступінь, вчене звання, додається номер телефону, на якому можна спілкуватися з викладачем. Також на цьому номері є соціальні мережі Viber, Telegram, і дається посилання на персональну Zoom-конференцію, ідентифікатор і код доступу, тобто завжди, да, вони не змінюються, це дуже зручно, студенти можуть приєднатися. Далі здобувачі вищої освіти можуть побачити силабус з дисципліни, тобто все посилання дійсне, да, от ми заходимо, тут прикріплений PDF-файл, от, де також подана інформація, як можна зв'язатися з викладачем, кількість годин, кредити, скільки лекцій, практично, ну, тобто те, що є у силабусі стандартно, тобто і загальні, спеціальні компетенції, результати навчання, теми, які будуть вивчатися, ну і так далі. Далі можна побачити робочу програму для дві робочі програми. Одна робоча програма зазначена для групи МТЕ 112, тобто освітньої програми, яку ми акредитуємо. Звичайно, що до вивчення туристичного країнознавства вони дійдуть трошки пізніше. І робоча програма для того курсу, який її вивчає у цьому навчальному році. Це групи МТЕ 110, 120, 130 і так далі. Також посилання дійсне, ми відкриваємо його і бачимо також робочу програму, от, PDF-файл, ой, щось, от, також, да, все ми бачимо і критерії оцінювання, і літературу, яку можна використовувати, і таке інше. Далі йде короткий курс лекцій, тобто його можна завантажити. О, да, ну, завантаження, тобто здобувачі відкривають, от, і можуть його відкрити.
Далі ми методичні вказівки для виконання практичної самостійної роботи, от також йде завантаження файлу у форматі DOC. Контрольна робота для студентів заочного відділення. Тут вони мають виконувати контрольну роботу з характеристики обраної країни. Відповідно, тут надано приклад контрольної роботи, от, щоб було їм зрозуміло на от прикладі Франції, як країни, яка є найвідвідуванішою у світі. От, також вони можуть от собі скачати цей приклад і за прикладом робити ті країни, які вони обирають. Далі йде завдання, тобто сюди вони прикріпляють свої виконані роботи для перевірки. От. Тут ще раз, да, прикріплений файл з варіантами контрольних робіт, от, і можна перевірити. Далі йде перелік питань до екзамену з дисципліни. Це в нас екзаменаційна дисципліна, тому тут є 90 питань, от, за якими здобувачі можуть готуватися до екзамену. Індивідуальні домашні завдання, в принципі, у нас на програмі не передбачено, але іноді бувають ситуації, особливо зараз в умовах повномасштабної війни з Росією, що не всі студенти можуть виконувати всі завдання. Відповідно, для того, щоб покращити свої бали, вони можуть виконувати індивідуальне завдання. Також є Big Blue Button, да, де ми можемо віртуально, да, відеоконференції зі студентами проводити. І є soft skills, та, тобто наші універсальні непрофесійні якості, які можуть нам допомогти у праці. От, відповідно, тут є рекомендовані матеріали, от, і щодо отримання, ну, якихось навичок soft skills. Да, от ми бачимо, от, вони тут прописані. Ще, оскільки ця дисципліна є екзаменаційною, проводяться потім в наступному семестрі ректорські контрольні роботи як зріз знань, отриманих здобувачами з цієї дисципліни. Відповідно, тут представлений пакет документів для ректорської контрольної роботи, де подана анотація, да, як готуватися, за якими темами. Ну і сама ректорська контрольна робота, яка, звичайно, проходить у вигляді тестування, оскільки зараз нас, на жаль, онлайн освіта, бо нема змоги в нашому регіоні відвідувати університет. От, тобто тут є тести, от, на які мають здобувачі відповідати, і, відповідно, вони отримають потім кількість балів і остаточну оцінку за ректорську контрольну роботу. Це, ну, скажімо так, загальні, да, такі матеріали, і потім в нас іде вже за тижнями навчальними, як ми починаємо, йдуть кожен тиждень, яка тема, ми бачимо, да, вивчається, відповідно, лекція або семінарське, або ну, практичне заняття. Туристичне країнознавство ми вивчаємо у п'ятому семестрі, це 15 тижнів, кожного тижня лекція, кожного тижня практика, відповідно, от, за тижнями от ми бачимо на лекції от, практичні завдання, заняття, і до деяких тем ще можливо використання неформальної, да, освіти. Тобто в даному випадку, наприклад, тематика класифікація країн, де ми розглядаємо класифікацію країн за різними показниками. Одний із цих показників – це рівень демократії. Відповідно, от що таке демократія, здобувачі вищої освіти можуть дізнатися з неформального курсу «Демократія від теорії до практики». Відповідно, це їм допоможе краще орієнтуватися і розуміти, які країни є демократичними, які такими не є. Тобто ми бачимо, ще раз наголошую, кожен тиждень, да, як тема от прописана, от лекція і семінар, лекція і семінар. Потім в нас є ще на рубіжний, скажімо так, тиждень модульний контроль. Відповідно, тут показані тестові завдання до першого змістовного модуля, який, да, охоплює всі попередні вивчені теми. Далі починається другий змістовний модуль, і також, да, за тижнями розписані лекції, семінари, і якщо є можливість неформальної освіти за цієї теми, також це можна побачити. І наприкінці також, да, ми маємо тестові завдання до другого змістовного модуля. Виконавши усі завдання, пройшовши, да, змістовні модулі, от, тобто ті студенти допускаються до екзамену і, в принципі, в них все проходить добре. Якщо виникають питання, от, да, ну, в Moodle всі знають, є можливість студентам безпосередньо от задати питання, яке от тут, ну, ми можемо побачити, да, і тоді я відповідаю їм на ті питання, які виникають. Дуже дякую за увагу. Сподіваюся, що мій курс «Туристичне країнознавство» достатньо зрозумілий. Дякую.